Вітаю вас в ефірі проект «Прайм Тайм» і я його ведуча Карина Крикун. Сьогодні про послугу патронату поговоримо з Наталією Карповською, заступницею начальниці служби у справах дітей виконкому Саксаганської районної у місті Ради. Вітаю вас.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, що таке послуга патронату?
У нас складний час, який зараз у нас відбувається в країні. Найголовніше для нас – це зберегти цілісність нашої держави та саме найголовніше – зберегти наше покоління, наших дітей, їх життя та здоров'я. Та, на жаль, не всі батьки розуміють, наскільки важливо належним чином виконувати свої батьківські обов'язки, не допускати недотримання правил виховання та утримання дітей. Але, на жаль, бувають такі випадки, коли служби у справах дітей разом з суб'єктами взаємодії приймають рішення про негайне вилучення дитини з метою збереження її життя та здоров'я. Та постає питання, як надати соціально-психологічну реабілітацію такій дитині, можливо, якусь медичну допомогу, допомогу освітнього рівня. У нас в місті функціонує два заклади, комунальні заклади, центри соціально-психологічної реабілітації для дітей, в які ми маємо право поміщувати дітей, відібраних від батьків. Але це не житло, не будинок, не твоя домашня тепла оселя, тому у 2021 році Кабінет міністрів прийняв постанову про деякі питання захисту прав дитини та надання послуги патронату над дитиною та затвердив порядок створення та діяльності сім'ї патронатного вихователя. Патронатне виховання для дитини – це послуга, яка надається патронатним вихователем з дотриманням всіх прав дитини. Дитина виховується в сім'ї патронатного вихователя на момент подолання її батьками складних життєвих обставин. Також до роботи з сім'єю підключається Центр соціальних служб, і дитині надається послуга Центром соціальних служб, та також її батькам. Також можуть батьки, які відчувають, що не впораються зі своїми батьківськими обов'язками, немає у них на це сил та змоги, за своєю заявою влаштовувати дитину до сімей патронатного вихователя. Але, на жаль, у нас в місті наразі така послуга Відсутня, тому що мало людей, мало громадян, які знають про таку можливість такої послуги. Вперше в минулому році в Саксаганському районі було запроваджено послугу патронатного вихователя нашою громадянкою Саксаганського району. У неї перебувало на вихованні двоє діток, які залишились без батьківського піклування та потребували ж відповідного догляду. Ну, на жаль, для нас ця патронатна родина припинила своє функціонування, ну, зате вона перейшла в іншу форму сімейного виховання, це дитячий будинок сімейного типу, де наразі виховується 6 дітей, які мають відповідно соціально-правовий статус.
А скажіть, будь ласка, чи патронатний вихователь самостійно здійснює цю послугу догляду?
Передбачено законодавством, що патронатний вихователь має помічника, який разом з патронатним вихователем надають послугу догляду за дитиною. Помічник патронатного вихователя також отримує відповідні знання, пройшовши навчання в Дніпропетровському обласному центрі соціальних служб. Якщо патронатний вихователь не має члена родини, який може надати цю послугу, бути його помічником, підбір допомагає здійснити патронатному вихователю служба у справах дітей. Загальна тривалість робочого часу помічника патронатного вихователя не перевищує 40 годин на тиждень.
Угу. А скажіть, будь ласка, як держава сприяє функціонуванню патронатних вихователів?
Патронатний вихователь разом з помічником отримують заробітну плату. Помічник отримує винагороду, а патронатний вихователь отримує щомісячну заробітну плату в розмірі 3 мінімальних заробітних плати, що складає 24 тисячі гривень на місяць.
Угу.
Якщо під час функціонування родини патронатного вихователя діток не перебуває на догляді, патронатний вихователь отримує 8 тисяч мінімальну заробітну плату на місяць.
А хто може стати патронатним вихователем?
Патронатним вихователем може стати особа, яка не має судимості, яка за станом здоров'я може виконувати певні обов'язки, якщо не перебуває перед кримінальним провадженням, особа, яка не має діток до 4 років, яка має житло на праві власності або право користування, та має окрему кімнату для розміщення дитини.
А як держава підтримує громадян, які беруть участь у вихованні, взагалі не участь, а виховують дітей сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування?
Також Якщо патронатний вихователь має місце для розміщення дитини, але не має певних умов, ліжечка, меблів, гігієнічних засобів, місто наше залучає до таких родин гуманітарні благодійні фонди, які надають гуманітарну допомогу у вигляді меблів, одягу для діток та продуктів харчування, гігієнічних наборів.
Угу. А хто може бути усиновлювачем, опікуном, опіклувальником, прийомними батьками та батьками-вихователями?
Наразі у нас існує в Україні 4 форми сімейного виховання: усиновлення, опіка, прийомна сім'я та дитячий будинок сімейного типу. Усиновлення є й найпріоритетнішою формою сімейного влаштування, оскільки дитина втрачає статус дитини-сироти або дитини, позбавленої батьківського піклування. Усиновлювачі мають право в законному порядку змінити дитині прізвище, ім'я та по батькові. Дитина знімається з обліку в службі у справах дітей та набуває прав рідної дитини. Опіка – це, перш за все, зазвичай між родичами відбувається. Якщо дитина має родичів, вони беруть над нею опіку. Але ж якщо опікуном може стати людина стороння для дитини, вона проходить відповідне навчання для виховання дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Прийомні сім'ї і дитячі будинки сімейного типу також беруть на виховання діток сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Прийомні родини беруть до 4 діток, а дитячі будинки сімейного типу від 5 до 10 діток.
Угу. Дякую вам за розмову. А я нагадаю, у нас у студії була Наталя Карповська, заступниця начальниці служби у справах дітей виконкому Саксаганської районної в місті ради. А зараз я пропоную вам переглянути сюжет на тему послуги патронату.
Замість інтернатних стін – власний дім, родинне тепло та щоденна турбота. У Саксаганському районі Кривого Рогу запрацював дитячий будинок сімейного типу Світлани Хромової. Ще торік жінка була патронатною вихователькою, а сьогодні разом із чоловіком виховує 8 дітей. Саме позитивний досвід роботи з дітьми у складних життєвих обставинах став поштовхом до створення повноцінної родини.
Хочеться, щоб дітки, в яких є статус, які позбавлені батьківського піклування та діти-сироти, зростали в родині, щоб вони мали приклад і далі йшли в своє життя успішними людьми, щасливими.
І щоб вони бачили, як взагалі ростуть в сім'ї.
Нині у родині виховуються четверо рідних братів і сестер – Дар'я, Діана, Владислав та наймолодша Ірина. Старші діти навчаються у гімназії, молодша відвідує садочок. Тимчасово у сім'ї проживає трирічна дівчинка Діана, яка опинилася у складних життєвих обставинах. Разом із ними троє біологічних дітей подружжя – Максим, Клим та Ясміна. І всі живуть як одна велика родина.
Місто приділяє дуже велику увагу соціальному захисту дітей, і, зокрема, дітям, соціальному захисту дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. Наразі дуже активно у нас поширюються сімейні форми виховання, це прийомні сім'ї, опіка, дитячі будинки сімейного типу. Місто дуже активно співпрацює з міжнародними організаціями, велику допомогу надає ЮНІСЕФ.
Лише у 2025 році у Кривому Розі створили 12 прийомних родин та 13 дитячих будинків сімейного типу. Це найвищий показник у Дніпропетровській області. Загалом у місті вже придбали 25 будинків і квартир для ДБСТ, більше ніж у будь-якому іншому місті України. Навіть під час повномасштабної війни охоплення дітей сімейними формами виховання зросло з 82% до 91%.
Найбільше щастя для нас, дорослих, звичайно, це бачити дитячі посмішки. І навіть якщо у дитини виникає якісь проблеми, ми маємо прийти на допомогу. Саме тому міська влада і Рада оборони Кривого Рогу робить все можливе для того, щоб створити прийомні родини, дитячі будинки сімейного типу, всиновлення та інше. От ми за показниками кількості... Ага, молодець. Молодець, да. За показниками кількості будинків, які ми придбали, там 25, ми перші в Україні.
Сьогодні у Кривому Розі функціонують 46 прийомних сімей та 26 дитячих будинків сімейного типу, у яких виховуються понад 200 дітей. Місто співпрацює з міжнародними організаціями, забезпечує родини житлом, допомогою та умовами для стабільного життя. Бо головне, щоб кожна дитина мала не просто дах над головою, а справжню родину. Анастасія Співак, Максим Мурашов, Перший міський.